Титл Притчі Соломона про справедливість і чесність. Контент. Притчі Соломона сповнені мудрості, що стосується справедливості та чесності, двох фундаментальних принципів, що лежать в основі кожного здорового суспільства. Соломон, відомий своєю неперевершеною мудрістю, часто наголошував на важливості праведних дій та істинного серця. Краще бути бідним, але чесним, ніж багатим, але неправедним. Ця настанова нагадує нам, що важливіше залишатися праведним у своїх вчинках, аніж шукати багатства будь-яким шляхом. Справедливість у суспільстві забезпечується чесністю його членів. Чесні губи будуть встановлені назавжди, а брехливий язик на мить. Притчі дванадцять. Цей уривок підкреслює, що правда завжди має стійкість, тоді як брехня тимчасова та нестійка. Соломон також підкреслює, що правдивість приведе до справедливості. Слідуючи праведності та милосердю, знайдеш життя та праведність і шану. Отже, прагнення справедливості та чесності не лише приносить внутрішнє задоволення, але й шану від інших. Закликаємо вас підписатися на наш канал, щоб дізнаватися більше про мудрість з притч Соломона. Будьте щасливі та дбайте про інших. Бути добру!